Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу невеличкий ексклюзив. Це Yamaha BJ sa 24 j 2004 року випуску. От. Що в нас по BJ цікаве? Цікаве, перш за все, саме цікаве, що в ньому є, це його стан і тим, що він є. От. Він у нас... Всього на з пробігом 5080 кілометрів. Це рідний його заводський пробіг. Тут вже 100 тисячна приборна панель іде. І сумнівів постану, що це скутер, в якого дійсно 5000 км, в мене немає. Ну і, звичайно, це все не просто так. Дивіться. Почнемо трошечки з аргументів. Е, випущений він от, у нас 2004 року, щось тут 0,7,20. 7.04 04. От, з рідними гофрами, до речі, залишилось. Е, от Заводська гума. 90-90 на 10 стоїть Максіс, хто знає про що я, той знає. І також гума 4-го року випуску, як і сам скутер. Гума ну, відсотків е, 70 залишку проїхала 5, 5 тисяч проїхала. з цілими гофрами. От такому красивому. Кольорі блакитному. Мені її дизайн нагадує якусь акулку. Акулка, не знаю, чи тигрова, чи яка вона. Ну от от, от такий дизайн. Дизайн цікавий. от Стан виключно, рідкість з п'ятьма тисячами. Я вже давно-давно не бачив. Не то, що біджея а якусь іншу техніку. Два рідних ключики Ямаха. Все повністю тут у нас в заводському стані. Єдине, що сидіння тут відчиняється в праву сторону, хто не знає. От Єдине, що довелося перетягнути сидіння, воно вже потріскало від часу. Тут навіть є м'якушечка під сидінням рідненька, все, все тут чудовенько, відро таке, чистесеньке. Ну, стан. стан просто ідеал. Так, глянемо навіть бак вам покажу, що в нас по бакові. По баковій, от, бачите? 23, 693, 08. Так, по баковій чистий бак, в принципі, без питань. Тут є, до речі, стрілочка, бачите, і вона повинна сходитись з стрілочкою на пластику. І все. Так, нормальний великий багажник, величеньке сидіння для двох, є карман. Гачечок. От так отак е, виглядають в нас ручечки і так далі. Але є тут невеличкий допрацювання. Оця кнопочка на заводку працює, а ця не працює. Не знаю чому, я навіть не розбирався. Мені в принципі а, от вона просто не, не відходить, бачите? Японець, ну, кнопочку поміняти в наших реаліях ну 50 гривень на 100 А японець зробив от таку прикольну кнопочку. Я навіть не чіпав. Короте, бачите, видно, пружинка там. Пластику зламалося і чоловік зробив собі от таку красиву кнопочку. Так, по пластику з жодних дефектів, жодних подряпин, нюансів взагалі немає. Чистенький, гарний, блакитний, красивий пластик, повністю стоковий стан у скутера. Все чудово. Замінена тільки акумуляторна батарейка, все. Все решта заводський, новий стан. 5000 тисяч для. Ямахи. це просто нічого. От, задня гума, більше половини залишилась. холодочки в прекрасному стані. Також у нас тут стоїть Максіс і також четвертого року. Як ви бачите, гума співпадає, все співпадає, по варіаторній все як нове. Бачите, по пластику також без питань. Ну, Просто супер, я ж кажу. Я... Дуже радий бачити скутера, яким в районі 20 років і вони в такому, в такому стані. Так, далі. Ну, будемо пробувати заводити, слухати. А ску трошки? До речі, двигунчик тут 5СУ. Чуєте як працює, так? Да? Дуже гарно. по двигунчику питань нуль. Все чистенько, все красиво працює. По лампочкам також ближній, дальній все працює. Бачите? То така вона, якась як каганець, така слабковата. Можна трошечки свіжішу лампочку поставити, так як вона, я думаю, також 2004 року. І їй 20 років. Так, далі. Поворотнички працюють. Дизайн, я ж скажу, мені нагадує тільки таку акулку, більше нічого. Маленьку, маленьку, хижу, шустру акулку. Гарний такий, до речі, багажник в неї масивний, можна ще туди комусь сісти. Ну і сигнал, звичайно, працює все, все добре. Так, а з виду я вам скажу, що зручний скутер, тут пологий пол можна сісти. Так, трошечки почав диміти в нас, вигорає старе японське мастило. Ну, Я вам скажу, що відчувається, коли, коли нове, воно відчувається. Так, ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Я думаю, моделька дуже-дуже довго стояла. Зараз трошечки вигорить нас глушничок. Замірюємо максимальну швидкість. Ну, Я вам скажу, що відчувається, що він новий, причому зразу. Крутий бюджей, їде зі мною 60-65, ну, це вже занадто. Ну і як завжди покажу вам, як він виглядає гарненько з боку. Модельки 20 років, а виглядає вона реально дуже симпатично. І на відміну від сучасних моделей, двигунчики тут прості в ремонті, потужні. Навіть трошечки перестав диміти. ну класна. класна біджиха, біджейка, хто як назве. а Мені дуже подобається моделька. Двигун там стоїть, як у S-16, наскільки я пам'ятаю. Тобто такий потужний, гарний двигунчик. А кому сподобалось, поспішайте, стан дійсно ексклюзивний. так що Довго, я думаю, продаватися вона у нас не буде. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Знову ж таки, гарні пропозиції. Побачимось в майбутніх оглядах.